Усім доброго дня, ви на каналі Adi Стратегії Total War, і сьогодні у нас рейтинг в козаках третій, і нам випала Данія. Ну що ж, граємо ми не через швидкий ринок, і будемо грати ми через два міських центри зі старту. Так, один вже побудували, зараз добудують наші селяни другий, закладаємо склад. Побудували млин, зразу з млина хлопців посилаємо на золоту шахту. Так, інші селяни нехай шукають інші шахти. І заложуємо ринок. Нам ринку треба. Так, у нас тут якось так цікаво шахти порозташовані. Так. Другу золоту шахту ми знайшли. Так, у нас побудувався риночок, обмінюємо ресурси. А саме вугілля та залізо. Так, і давайте, мабуть, на золоту шахту пішлемо решту. Так, нам ще би здибати решту шахт. Бачимо, у нас тил буквально голий. І нічого ми з ним, на жаль, не зробимо. Так, немає. Ну що, будемо шукати в п'ятьом шахти, а що робити? Так, нам треба ще доміняти ресурси, а саме золотом і дерево купити з каменем. Так, знайшли ми золоту шахту. Довго шукали, на жаль. Так, і давайте будемо робити ми мушкетерів. Так, зразу давайте поставимо академію. Так, селяни на пошук. Так, тут у нас нічого немає, на жаль. Або давайте зразу поставимо кусок стіни тим самим селянином. Так, ми знайшли ще одну золоту шахту. Дуже довгий процес пошуку виявився у нас. Навіть надто довгий. Так, проблеми у нас з харчами. Так, апнемо разок хавку. Так, і зараз ми поставимо останню шахту золоту і будемо прокачувати їх в першу чергу. Так, є в нас є. Трошки закладемо ще інші шахти. Так, що у нас? Ага, ще на золоті бракує когось. Так, нічого, жаль, покращити ми поки не можемо. І проти нас, якщо не помиляюся, Туреччина. Так, проти нас Туреччина. І бачимо, робить яничари, так що можна сміло робити стрільців і не остерігатися того, що нас буквально закидують м'ясом. Так, давайте ми поки кинемо пару стрільців по контуру. Так, як бачимо, у нас харчів багато, давайте кинемо ще трошки ресурсів, а саме наших селян на інші шахти. Бо інші ресурси нам будуть також потрібні, а харчі в такій прокачці добувати якось не дуже вигідно. Так, ми трошки тупанули з міськими центрами. Будемо виправлятися.
Так, це в нас є, це в нас є. Давайте ми апнемо сокиру і підемо збирати дерево. Так, ну ви дивіться, нам тут шпигуна засилають. Ну, зараз будемо його стріляти. Не в ту хату ти, шановний, прийшов. Так, давайте будемо ставити ми дерев'яну стіну, але з урахуванням тим, що потім буде ставитись кам'яна. Хоча це вже залежить від того, як у нас піде. Так, ну тут бачимо. Так, цього застрелили шпигуна в кутик карти. Якщо хочете розвідувати чиюсь базу, робіть це так не так нагло, а посилайте барабанщика між двох, скажімо так, супротивників посередині, і потім, який вам треба чи вище, чи нижче, щоб він вже йшов в ту сторону. Барабанщик буде далеко бачити, його навіть повністю його навіть не побачать. Так, давайте ми поставимо перший дип-центр. Так, все-таки в нас Туреччина. Так, Туреччина. Ну що ж, буде цікаво. <clears throat> Надіємося, що він нас не обманув і сходу не пішов робити м'ясо, а в розвідку саме стрільцями, бо я знаю таких людей, що так роблять. Так, тим часом у нас закінчуються харчі. Так, апати ми не будемо, а от тачку я би хотів апнути, бо через камінь доволі добре розвиватися. Але це пізніше. Так, давайте ставимо зразу стайню першу нашу. Дуже довго ставимо, дуже сильно відстали від графіка. Все через те, що ми не включили третій міський центр. І у нас, само собою, що менше селян через це. <clears throat> Так, давайте ми ще займемо вугілля остатнє. У нас ще має бути залізо остатнє теж. Пасувало б, як кажуть, зайняти його. Так, нарешті ми зайняли всі шахти, до кінця миру лишилося 4 хвилини. Це який жах. Називається «Довго в козаки не поіграв і забув як грати». Так, трошки накупили ресурсу, навіть прокачаємо трошки хавчик. І давайте зразу будемо ставити мінімум 2 ардепо. Отак як ми тут трохи жорстко натупили. І будемо грати від оборони. Так, що давайте домуровувати паркан, ви щось завжди любите шаритись.
Так, ну що, давай топай сюди мурувати далі. Ми будемо грати через три, скажімо так, стайні. Дві казарми і два ардепошки. Так, давайте або, скільки нам треба, десяточку. Так, давайте ми це відмінимо. Поставимо третю стайню і потім вже поставимо покращення. Так, що в нас тут? Не можна здешевити поки. Тому давайте потрошечки проапаємо вугільні шахти. Вугілля нам пригодиться так само, як і залізо. Так, це в нас є, це в нас є. Тепер у нас брак селян, щоб буквально закинути всі шахти. Так, ну що, вже можна ставити? Каменю бракує. Де би тобі добре було з тим каменем? Коли розвиватися поміж дерево, це завжди проблема з каменем. Завжди. Так, у нас зараз буде голод. Тому трошки апаємо. Так, давайте ми з того всього апнемо третій раз ап на хавчик. І закинемо в три залізні шахти, само собою, селян. Так, і нам треба ще хатинки поставити. Так, і наймемо ми трошки січовиків. Не так, щоб рейдити, а так, щоб щось то відбити рейд на нас. Так, і давайте ще трошки хавчика підмутимо. І бачу, вони щось не пішли куди треба їм, куди посилали. А вирішились просто прошаритись. Так, бачимо, тут також ставлять оборону. Ну, ставлять, то ставлять, питань слова взагалі нема. Тому давайте поставимо охорону хоча б якусь. Якусь у нас буквально якимись 15-20 січовиками нам півбази не спалили. Так, все, що можна, ми зробили. Так, швидкострільність нам дуже-дуже далеко, тому беремо ап на тачку, на камінь, йдемо в камінь. Хоча тактика іменно через сокиру і 4 стайні мені не особо подобається. Так, у нас тут ворожий шпигун появився. Барабанщик. Так, щось ти його не вбив, мені здається. Так, тепер ти ніби його докінчив. Так, що в нас тут? У нас тут діло все погано, нам треба багато ресурсів. І поки що ми, на жаль, не стягуємо, скажімо так. Так, хатинки, хатинки, бачимо, там вже червоний звіріє. <clears throat> І пішов на нашого союзника. А наш союзник пішов рейдити. Хоча був би я Туреччиною, я би теж це робив.
У 18 столітті, якщо ми до нього дійдемо, хоча я сумніваюся. Туреччині потрібні друга нація. Так, що ви встали? <clears throat> Так, нам треба собор, щоб перейти. Давайте ми апнемо трошки камінь. І будемо трошки качати свої війська, бо у нас тут з тим дуже все погано. І заодно давайте поставимо четверту стайню. Так, ну бачимо. Так, ну що зробити? Зробимо ми ось так. Так, і будемо свої війська відсилати до союзника. Надіємося, що до нас не прийдуть татари в гості. Так, і давайте заодно пришвидшимо будівництво стін. Так, нам би ще підкову пасувало поставити. І прокачати хоча б трохи війська. Так, давайте робимо далі рандашерів. Так, і давайте післемо чуваків вперед, а саме на стрільців їхніх. Треба допомогти союзнику, бо його тут зараз просто розмітають. Так, наша січка прилетіла. І його трохи вернулося. Так, ми трошки поклали своїх січовиків на ворожих гарматах. Але принаймні союзника свого ми відбили. Так, і давайте тепер будемо усім рештам лишимо гармати на базі. Так, і давайте будемо зараз контратакувати червоного. Бо синій бачимо пасивний. Таке враження, що фортецю будує. Або яку біду робить. Так, давайте що назад вас так тут небагато лишилося. Так, ну що, давайте, у нас вже прикриття є часткове з турецьких лучників. Так, що ти можеш зробити? Давайте поставимо ще два ардепо можна, в принципі, поставити. Давайте поставимо ще одну хатку, будемо надолужувати те, що ми пропустили. Так, маємо силу пострілу, що тут ми ще не дожилися, ще не такі багаті. Так, бачимо, супротивник вертається, скажімо так, на свою базу. І нам треба його тащити. Тащити буквально. А, у нас щось чуваки добувають паркан. Це все дуже добре. Так, і в принципі у нас є чим пробити стіну. Так, і давайте ми всі дружно станемо сюди. Ззаду наших рандаширів і будемо пробувати їх прикривати. Так, ну по нам тут трохи прилітало, всяке щастя. І давайте забігати на його базу. Так, беремо лікування на всяк випадок.
Так, ну поки ми не тримаємо арту в себе на базі. На випадок турецького приходу. Так, бачимо, тут кавалерія турецька. І також лучники бігають. Таке враження, що змовилися, там більше точно ніякої кавалерії немає. Взяв би сіпахи, було б відчутно, або у цих перших, що там є в них кавалерію зі списами, вона також непогано тащить. Так, давайте будемо трошки нищити будівлі. Так, хтось пише, що лагає, не знаю хто. Так, ну що, наші потрошки там будують. Так, ну що, давайте сюди. Так, бачимо, в нього вже було дві нації. Я думаю, що він дві нації своїх зберіг. Бачимо, селяни, які втікають. Втікають на північ. Так, давайте нашою захопленою гарматою будемо лупити по казармі. Тут лишається дип і лишається 4 стайні. Ну, бачите, зараз пішла така мода, що всі йдуть в 4 стайні. Хоча, на мою думку, це більш примітивно було би, якщо б ви перейшли за Прусію століттям і там клепали гусарів. От тоді це так. Там можна робити і 15, і більше. Так, давайте ми трошки отут поставимо і будемо трошки добудовувати. Так, ми, називається, червоного вигнали з його бази. Лишилося тут тільки стайні. Так, все, що можна, ми поспалювали ніби. Так, і вже тут немає ким пробити зараз стіни. Два рандашира. Ну супер, що я скажу. Так що давайте ми вертаємося на базу. Так. А, у нас грає Термінатор, так? За червоного. Як він там каже, хай be back, ще повернеться. Так, ну що я тобі скажу, не повезло тобі з союзником. Таке буває в мене також часто так. І нам потрібно ще підкову, ми з нею навіть забули, якщо чесно. Так, і тут бачимо турецька фортеця. Я не розумію, чому наш союзник хоче вибивати її саме артилерією. То в нього ж кавалерія стріляє стрілами. І вона так гарно лупить стіни, що боже упаси. Так, давайте ми зробимо ось так. І ось тут доповнимо стіну. Так, тут відкриємо, тут, в принципі, побудували. І нам би ще оцей північний кусок, щось з ним зробити. В ідеалі б якось домурувати кам'яну стіну. Так, ага, тут бачимо, також було частково дерев'яно недомуровано. І тут в нього ще є горб. Ну, горб це погано. Навіть дуже погано, бачимо, він там підводить свою арту. Значить, нам потрібно звідси вшиватися.
Так, щось навіть трошки пробує виходити свою армію. Так, якось би то гарно вийти. І ми просто не встигаємо вишикуватись. Шлях трапить їх. Так, і давайте, шановні, ви назад. А цим одним селянином ми зараз будемо пробувати закласти каркас стіни. Так, і так зле, і так недобре. Буде, значить, ось так. Такий апендицит, який охоплює гору. Так, це в нас є. Так, і давайте дружно ми, мабуть, підемо сюди. Нашого союзника продавили, поки ми ставили стіну. Так, а наш далі грає м'ясом. Так, ну що поробимо? Давайте ще поставимо заодно хатинок. Так, переходити в століття, я не знаю, чи ми будемо. Так, бачимо, відігнали синього. І він не рушив в нашу сторону. Так, візьмемо другу швидкострільність. Я думаю, що можна, в принципі. Так, червоний, по-моєму, робить знову драгунів своїх. А синій відвів війська на горб. У нього по флангам два горба є. Ну, що поробиш? Давайте цих сюди. Докачуємо свою піхоту. Міцність стін по-любому треба. Так, і давайте селян покидаємо на дерево, де тільки можна. Так, вас на стіну. Так, це в нас є, це в нас є. Давайте ми ще доапаємо останні шахти, які ми не проапали. Так, треба щось ще робити з нашими харчами. Як не як. Так, і давайте поставимо ще два млина. Так, ви чувствуєте шарики. Так, і нам треба ще трошки кинути на ресурси. Будемо видобувати камінь, де він тільки є і не є. Так, давайте трошки свою арту підкачаємо. Нам брак вугілля. Ну, брак то брак. Так, це в нас є. Давайте ось так візьмемо. Так, він став під горою. Звідки буде нам трошки насипати. <clears throat> Давайте станемо ось так гарматами. І будемо лупити зараз цю стіну.
Так, що в нас тут ще таке є? Давайте всі селяни сюди. Так, це в нас є, це в нас є, також сюди. І ось тут ось так візьмемо. Так, там вже куча драгунів, і вони нам зараз трошки тут можуть насипати. Так, щоб післемо своїх, щоб стали, це все постріляли. Так, це є, це є. Так, давайте поставимо ще одну цю і давайте поставимо ще одне ардепо пасувало би. Але спочатку трошки хаток поставимо. Так, давайте ти сюди, ти сюди. Перерозподілимо, щоб воно в місці не збиралося. Так, ви всі на дерево дружно. Так, і давайте четверте ардепо. Так, що в нас тут? Тут бачимо, драгуни дали маху. Так, шановні, давайте влупити тут стіну. Так, опа. А в нас тут ворожа, скажімо так, армія нам трошки тут накучає. Та ну його нафіг. Просто із маленькими боями він назад до хати зайде. <clears throat> Але він не може післати всю свою армію, бо у нього армія в нижньому куті його бази. Так, і бачимо, тут ще й червоний вилітає вже з хати, або в нього друга нація. <clears throat> Так, давайте ми апнемо ардепошки. Так, ну давайте поки лікування візьмемо. Так, наші драгони швиденько прибігли і все, що тут не так, постріляли. <clears throat> Так, в підсумку, що ми зараз маємо? Маємо ми зараз союзника. Не суперсильного, але, як кажуть, піде. Головне, що він не злився. <clears throat> Також маємо супротивників. Один грав агресивно з самого початку, а інший від, скажімо так, коробочника, який перше замурувався, піднявся і потім контратакує. Так що маємо шанси непогані на те, щоб їх пронести. <clears throat> Так, і давайте будемо лупити, що є. Ну, бачимо, наш союзник навіть не може добити 4 стайні. Так що діло поганеньке. І давайте ми післемо їх трошки сюди. А хоча, може, і не туди післемо. Подивимося, як наші довго будуть бити стіну.
Бачимо, там пішла суцільна добудова, скажімо так. Давайте ми поможемо ось тут добити нашому союзнику. Бо наш союзник на стільки часу ігри далі грає м'ясом. Як би це печально не звучало. Так, шановні, давайте вже цю стіну домуруйте, бо це якийсь жах. Так, і ось так, все. Муруйте цю стіну. Так, бачимо, ми пробили диру і зараз всі його війська будуть збиратися в одну точку. Так, і давайте ми трошечки піднастріляємо. Так, і давайте будемо трошки рухатись. Бачимо, червоний також має дві нації. От з цим це погано. <clears throat> Так що на всякий випадок треба буде укріпити свою базу по мірі можливості. Так, і давайте вже цю стіну і ці башні побудуємо. Тоді вже можна буде, як кажуть, іти в атаку і навіть зливати свої війська. Тим більше у нас буде база захищена. Ого! А червоного тут зовсім і немало. <clears throat> Так, нам тут трошки розширити пасувало прохід, але Бог з ним, йдемо туди. Так, тут що можна, то ми перестріляли і рухаємося на північ до тої бази супротивника. <clears throat> Так, лишаємо його війська на базі. Хоч наш союзник і не захищений, але ризикуємо. Так, давайте купимо вугілля. Трошки ось тут. Так, наші продавили. Там було мало військ, і він, мабуть, не думав, що ми підемо так швиденько рашити його. Так, якщо ми зараз цими силами невеличкими захопимо його артилерію, то, скажімо так, ми тут перемогли. У нас буде дві великі батареї на ворожій базі. Основні, яка лишилася. <clears throat> Так, ми взяли його арту. Так що вам тут же нічого не поможе, шановні. <clears throat> Більше того, ми навіть захопили другу націю. Так що нам м'ясо обезпечене. Так, і давайте зараз трошки розстрілювати його військові об'єкти. Башню він не встиг, на щастя, наше побудувати. <clears throat> Так, і бачимо, тут по дві нації мають. Ну, вам це вже, шановні, не дуже поможе. І зараз ми будемо дожимати вас. Так, насидівся. Ну, я з ним згідний. Він дуже довго сидів на базі. Йому треба було поставити фортецю, і поки там ми червоного били, йому треба було мене виносити. Тоді в них була гарантована перемога.
Так, ну мій союзник далі не добиває ці стайні. Ну що ж, така в нас вийшла рейтингова ігра. Так, це хтось у нас не вийшов, чи як це правильно сказати? Ну, нарешті наш союзник частково зачистив базу червоного. Так, ну і наш союзник, скажімо так, доволі слабувато грав. Єдине, що радує, це те, що він не злився. Так, повиходили хлопці. Так, бачимо загальне населення. Ну, червоний по населенню, само собою, що він добре, у нього було дві як ніяк нації. Ну і в мене союзник доволі непогано, скажімо, в тому плані йшов. Він навіть перейшов століття, але йому це вже не допомогло. Так, ми доволі пізно взяли, швидкострільницю взяли. Ну, червоний мав моменти, коли він був на коню. Так, подивимося ще по ресурсах і по військах. Хто що як. То, шановні, дякую за увагу. Дякую, що дивитеся мої відео. Ставте вподобайки. Слава Україні!